Нещодавно у Львові делегація з Житомира презентувала концепцію оновлення історичного осередку міста Замкової гори, розроблену у 2023 році.
Максимально опитували різну вікову категорію, що вас приваблює в цьому парку, що вам не вистачає, що ви зараз бачите привабливого, знову ж таки, на сьогодні момент, а також, що би ви хотіли змінити. Тобто ми максимально хотіли витягнути ці питання з мешканців нашої громади, знову ж таки, і мешканці, і гості були опитувані, да, і різна вікова категорія.
Після опитувань команда архітекторів, мешканців та експертів з урбан-школи протягом кількох місяців проводила презентації напрацьованої концепції. Для створення проєкту група однодумців використовувала історичні архівні джерела, на основі яких розробили план покращення перлини Житомира.
Далі ми отримали сам пакет, да, ну, тобто сам пакет, саму концепцію, да, якби це дуже класно вийшла ТЗ для подальшої роботи, наприклад, там, над проектом. Наші можливості розширились, ми можемо як оголошувати архітектурний конкурс, як і вже брати саме напрацювання архітектурної концепції і використовувати як ТЗ для проєктування.
Серед ідей, закладених у концепцію – збереження археологічних пам'яток у вигляді вуличних меблів, збільшення кількості оглядових майданчиків і перенесення плану історичного міста на площу парку, розповіли у міській раді.
Ми взяли історичну мапу, і ідея в тому, що будівлі, які були на історичній мапі вказані, тобто відобразили їх уже в реальності, тобто в концепції ландшафтом. Тобто ми підкреслили це все ландшафтом, ці всі геометричні форми підкреслені ландшафтними насадженнями з підсвіткою з-під низу.
Через повномасштабне вторгнення концепція поки що залишається лише ідеєю на папері. Реалізовуватимуть її вже після закінчення війни. Утім, міська рада навіть зараз здійснює мінімальне покращення зони, аби створити більш комфортний простір для житомирян. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал СК1.